Всім привіт! Сьогодні я з рюкзаком, тут вже дещо видно. Це означає, що в нас розпаковка. Сьогодні розпаковка з Аврори, товари аж на тисячу сто шістдесят дві гривні. Якщо ви очікуєте побачити якісь треш-товари, їх не буде. Тут все, ну, максимально потрібне, напевно. Те, чим я користуюся, або щось новеньке спробувати. Не забудьте додивитись до кінця, поставити лайк і підписатися. Також залишайте ваші коментарі, мені буде цікаво прочитати про товари, які я купувала. І розпочнімо. Да, наш чек вже зіжмаканий, але добре. Отже, тертка. Тертка кухонна, звичайна, металева. Я не знаю, що там, на що потрібно звертати увагу при виборі тертки. У мене така сама була, вона вже просто <laughs> заржавіла, не знаю, скільки їй років. Тому ось. Якісь супермодні наворочені я не купую, тому що насправді користуюсь лише цією і цією стороною. Далі у нас килимок для ванни. Да, в вигляді ось такої тваринки. Не знаю, що це у нас таке? Це, це ніжка, це собачка. Ну, що вам схоже? <laughs> Прорезиняний. Я думаю, що він ковзити не буде. Купувала взагалі не для себе, купувала для собаки. Коли її купаю, їй дуже слизько у ванні. От постелити, я сподіваюся, що буде краще. Так, і мої улюблені зубні щітки. Чорно-білі, все як я люблю. Вони дуже дешеві, здається, сорок чотири гривні вони коштували. Да, сорок чотири гривні. М, Блін, погнулася. Я в магазині не бачила. Шкода. Хоча, можливо, це у мене в рюкзаку воно вже погнулося. Сподіваюся, це виправиться. Не знаю, стоматологи, напевно, не зацінять такі щітки. Але вони в мене швидко закінчуються, і я не хочу купувати оці дорожчі, ніж сто гривень. Тому останнім часом я купую саме такі, я не знаю, вже десь, напевно, рік я їх купую. Це, до речі, була остання, сподіваюся, їх будуть далі завозити. Так. Пергамент антипригарний. Я до цього купувала Фрекенбок, але останнім часом Фрекенбок став дуже дорогий. Тут п'ять метрів.
двадцять чотири гривні всього. Фрекенбук точно більше ста гривень вже коштує. Тільки я не пам'ятаю, скільки там мед. Ну, я не так часто користуюсь, сподіваюсь, просто пригорати не буде. Власне, мені від нього більше нічого і не потрібно. Молоток для м'яса. У мене був один від One Price, але він десь через рік зламався. Просто ось тут він розламався на двоє. Стало дві половинки. Я ще десь роки два ним користувалася, от вирішила замінити. Ніби недорога штука. Ого, сто двадцять дев'ять гривень. Думала дешевше, щось не звернула увагу на ціну. О, аромадифузор. Персикове морозиво. Блін, а я дивилась на ці... Я дивилася чогось на цінник лише, і там було... М-м-м. Зелений чай, здається, щось таке. Я хотіла більш нейтральний такий аромат. А чого я дивилась на цінник, а не сюди? Добре. Хто користувався, будь ласка, скажіть, як вам? Тому що я купувала Глінтвейн, дуже крутяцький. Він швидко, звичайно, закінчується. Ще трішечки на дні залишилося. Якраз перед Новим роком я купувала. Офігенський аромат. Для тих, хто любить глінтвейн, саме те. А хто не втямив, що це за запах, то казали, що пахне як варенням. Але його більше не було, я би з радістю ще купила. Ну, палички по стандарту. Що у нас тут? Зараз відкриємо, понюхаємо. М, пахне хімозно. Да, аромат хімозний, персик відчувається, але персик максимально хімозний. Шкода. І, ви знаєте, дуже сильно мені віддає спирту. Дуже сильно. Тому я думаю, що він швидко закінчиться. Але якщо він буде гарно пахнути, я буду рада. Боже, люденько, підскажіть мені, будь ласка, нормальні аромадифузори. У мене був колись один, здається, від Юску. Дуже крутий. Він стояв, напевно, з півроку. І він реально пахнув всі ці півроку. Далі, просто ножички. Ножички, здається, за п'ятнадцять гривень. Да, п'ятнадцять гривень. До речі, аромадифузор не такий вже і дешевий, сто шістдесят дев'ять гривень. От, ножнички. Мені ножнички потрібні просто на кухню, відрізати кутики від різних спецій, молоко. Я думаю, немає різниці, наскільки вони якісні, тому нічого не можу сказати за якість за п'ятнадцять гривень.
Дощечка. Звичайна кухонна дощечка. Звичайний пластик. У мене до цього була дуже теж крута е- дошка. Вона десь тут ще є. Е, ось це все було прорезинене. Ніжки тут були теж резинові, вона не ковзала, була більша розмір. Але, як ви знаєте, дощечки потрібно періодично змінювати, і моя вже точно непридатна до використання. Вона вбирає вже в себе всі кольори, всі запахи, того вирішила замінити. Я не думаю, що ось ця довго прослужить. Але за сімдесят сім гривень нормально. Якраз мені під колір теж кухні, біленька чи сіренька. Добре. О! Це в нас спрей для текстилю. Парфумований, якийсь Iris Flower. Моя англійська the best, я знаю. Понюхаємо. Ой. М-м- Пахне дешевим чоловічим одеколоном. Знаєте, такий мого діда був колись, коли я була ще зовсім зовсім маленька. Думаю, занадто різкий запах. Хто користувався ось цим спреєм, будь ласка, напишіть мені в коментарях, для чого ви його використовували. Я розумію, для текстилю. Я би хотіла використовувати для подушок декоративних. Але мені здається, що запах занадто різкий. Є взагалі з нього сенс якийсь? Чекаю на ваші коментарі. Оу-оу-оу-оу. Must have. Я обожнюю ось ці блоки туалетні, саме ось ці рожеві з синім. Я пробувала багато різних, ось це мені найбільше подобається. Єдине, що не сподобалось і не подобається мені завжди, це те, що сині завжди дуже швидко закінчуються, а рожеві ні. І рожеві взагалі якісь безполезні. Коли в мене синій закінчиться, я просто його замінюю. Я не знаю, який сенс цих рожевих. Воно чи аромат якийсь має додавати, чи що. Воно нічим не пахне. О, три блока. Я думала, що я чотири взяла. Ціна в них, ну, така. Де ви тут? А, сто сорок дев'ять гривень. Це було знижки. Здається, так ціна сто шістдесят дев'ять. Це вже перевірений мною продукт, мені подобається. Ну, тут у нас, як завжди, улюблене чоловіче десять в одному. Ну, тут у нас три в одному, гель для душа, шампунь і для обличчя. Я так розумію, умиватись можна, але я би не ризикувала. Беру вперше його. Old Spice, це улюблений дезодорант мого хлопця.
Типовий Old Spice запах. Сподіваюсь, мені сподобається. Ну, йому теж, але мені би хотілося, щоб і мені подобалося. Піниться, до речі, круто, навіть без води. І запах зник. Можливо, не буде такий різкий запах. Як вам? Знову ж таки, хто користувався, підскажіть, чи не сушить воно шкіру? О, мій улюблений засіб для миття підлоги. Що у нас тут фіалка і лаванда. Але він мені абсолютно без запаху. Да, він розводів не залишає, смивати його не потрібно. Не знаю, в кого є діти, то, напевно, потрібно. Можливо, вони захочуть підлогу полизати. У мене дітей немає, собака підлогу не лиже. За свою ціну він топчик. От, засіб для миття підлоги сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень. Є ще багато дорогущих, типу е, містер Мускула, ну вони взагалі якихось бешених грошей коштують. Чого моя підлога має митися засобами, які коштують стільки, скільки мій гель для душу? Да, воно краще, ніж просто з водою, ніж просто вода. Але особливого вау-ефекту теж якби не очікуйте. Сяяти вона не стане. Ну і на цьому все. Ще раз повторюю, не забудьте підписатись, поставити лайк і скажіть, чи, чи знімати для вас розпаковку продуктів Сільпо. Я замовляю доставку один раз на тиждень на двох людей, тому продуктів замовляємо багато. Якщо цікаво, зніму. Пишіть в коментарях. А поки всім па-па!